Так на передовій нищать ворога з крупнокаліберного кулемета наші оборонці. Кулемет на станині, яку виготовив майстер Володимир Нагорний. А це вже Вінниччина. Цих дві станини закінчив виготовляти буквально перед нашим приїздом, каже майстер.
Фарбували вчора, а сьогодні вже там деякі деталі доробляли.
Загалом на виготовлення саме такої станини йде тиждень, каже Нагорний. Вона під крупнокаліберний танковий кулемет К П В Т. Вага такого кулемета до п'ятдесяти кілограмів.
Вони стоять на Б Т Ерах і на Б Р Д Емах. О, там і своєрідний приціл, так що його більше ним без такої станини користуватись неможливо просто.
На станині передбачено три кріплення для кулемета – для мобільності, колеса та можливість наведення для чіткого влучання.
вісім кілометрів це летить куля, а ну, якби хай півтора кілометра, так, щоб десь хорошо достати, то от придумали, щоб можна було навестися. Ну, що в руках його втримати, ну, нереально.
До станини готують відеоінструкцію.
Ну, да, ось першим ділом колеса. Зняв, забрав.
Ми знімали відео, щоб Володя показав, як воно правильно його використовувати, як воно правильно віджимається, зажимається.
Подшипник там напнувся відол. Подшипники там серйозні.
Виготовляє такі станини Володимир Нагорний безкоштовно. Матеріали привозить волонтер Денис Романовський. Каже, на одну таку потрібно до шести тисяч гривень.
Поки тут записували, дзвонило вже двоє станки. Ну, цікавилися з приводу станин. Бувають такі випадки, що хлопці самі е, перекидають якісь кошти, там, наприклад, на метал, чи бувало таке, що передають метал. В основному це збираємо, допомагають там бізнес. Навіть ті металобази, на яких ми купуємо, дають якусь, якийсь метал безкоштовно.
А це ще одна станина, мобільна, встановлена на пікапі. Вона під Д Ш К калібром дванадцять і сім міліметрів.
Коли, не дай Бог, щось з автомобілем, тут виходить отаких дві. Два, дві барашки ви відкручуєте, ну я, мабуть, не буду відкручувати. О. І ви просто його знімаєте і можете працювати лежачи з окопа, з вікна.
На виготовлення такої йде до трьох днів, каже майстер. Загалом Володимир Нагорний виготовив понад сто тридцять станків. Це понад десять модифікацій. Зараз замовлень дуже багато, крім Нагорного, за їхнє виготовлення взялись ще два підприємства у Вінниці та Барі.
Замовлення постійно, така, так, так би мовити, є своєрідна черга, тобто ми, ну, нікого не ставимо в пріоритет, у нас так простіше. Хто, хто раніше замовив, той в черзі, тому що когось виділяти, когось не, це єдина умова, щоб воно було туди, де бойові дії в першу чергу.
Цих три станини на передову везуть вже сьогодні. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.